6 червня журналісти відзначають своє професійне свято. Воно запроваджене указом президента України від 25 травня 1994 року. Щорічно медійники вітають День прийому Спілки журналістів України в 1992 році у Міжнародну федерацію. Втім, для журналістів, як говорять вони самі, не буває свят. Кожного дня доводиться працювати, аби першими дізнатися новину і передати її усьому світу.
Журналістика – це навіть не робота, а стиль життя. Аби донести людям інформацію, журналіст має бути об'єктивним, коректним, відповідальним за свою справу, а також не використовувати протизаконні способи отримання інформації. З нагоди професійного свята прикарпатських журналістів привітала місцева влада.
Ми бачимо і дякуємо вам сьогодні за ту активну участь, яку ви проявляєте в цей непростий час, коли фактично на передовій, ризикуючи своїм життям, своїм здоров'ям, ви доносите до людей правду. Ви даєте можливість почути і побачити те, що переважна більшість людей по силі певних обставин не може бачити або не може чути.
Розуміти оту суть роботи, яку ви робите, і суть донесення доброго, правдивого слова до всього населення, до всіх людей, читаючих, тих, хто дивляться, і тих, хто слухають, це є надзвичайно важливо. А якщо ще говорити про те, що ви формуєте думку отого всього населення, яке дивиться, слухає і читає, то це ваша робота є надзвичайно важливою.
Грамоти, подяки та грошові винагороди отримали представники ЗМІ. Обласну премію імені Богдана Бойка у номінації «Електронні ЗМІ» здобули представниці обласного телебачення «Галичина» Юлія Юськів та Оксана Лісовська, як співавтори сценарію музичного фільму «Казка гірських вітрів». Прем'єра фільму стала подією у мистецькому житті Прикарпаття, адже у ньому зіграли і професійні актори, і зовсім юні. Однак головною дійовою особою у фільмі є неповторна карпатська природа, яка не залишає байдужим нікого. Премію імені Бойка присуджують за твори, які утверджують гуманістичні ідеали та духовність українського народу, його національну самобутність.
«Казка гірських вітрів» – це музичний фільм для підлітків, але, звісно, він цікавий людям різних поколінь. Ми знаємо дуже багато відгуків, приємних рецензій на нашу казочку. І дуже приємно, що цього разу відзначили нашу роботу на такому високому рівні. Для нас це стимул працювати ще більше і сподіваємося, що ще цього року обласне телебачення «Галичина» покаже багато нових музичних цікавих програм.